Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Вирішила відзняти вступне відео у спільний проект «Іграшковий бум», який, от, який організувала Оксана Недошитко. Всі посилання внизу під відео я залишу. Ви зможете пройти, подивитися на учасників, можете взяти участь, спостерігати, підтримувати. Так що під відео все я залишу. Ви зможете пройти і подивитися. Чому я вирішила взяти участь в цьому спільнику? Тому що, ну не знаю, давно я не в'язала іграшки, і на іграшках мені захотілося трішки відпочити якось, ну, не знаю, хочеться пов'язати. Люблю я в'язати іграшки, але давно їх не в'язала. І тому вирішила взяти участь в цьому спільнику. Які я іграшки хочу в'язати? Це зовсім такі нові для мене іграшки. В основному я в'язала крючком, але мені, хочу вам сказати, що мені більше подобаються іграшки, в'язані спицями. Ось у мене є такий ведмедик, ось такий гарний, класний. О, він такий, ну, такий приємний, такий м'якенький. В'язала я його спицями. Ось так, ось такий мішка. І тому я вирішила зв'язати іграшки спицями. В телеграм-каналі я залишу посилання, є такий чат «В'язана мрія». І там вилажуються всі схемки, там, ну, там дуже багато і моделей, і шкарпетки, і шапки, і е, перчатки, і рукав, ну все, дівчата, там дуже багато. Я залишу, повторюся, залишу внизу під описом, вірніше під відео, посилання на телеграм-канал, ви зможете пройти, подивитися. І я побачила, що там є ось такі, ну, купувати книжку таку, ну, не знаю, я, ну, не хотіла і, ну, як хотіла, але не хотіла. І тому, коли я натрапила на ці схеми, я була в захваті. Антоха на роботі мені розпечатав усе. Антоха, дякую тобі велике. Ось це, бачите, ось такий зайчик. Ну, схеми я не буду вам нічого показувати, щоб, тому що не можна. Ось тут як вишивається, все. І там це були, були ну, повністю розпечатана, вірніше, не розпечатана повністю фотографії із цієї книги. Це ось такий зайчик я хочу зв'язати, зайчика і кицюнька. Зараз кицюнька взагалі такий милий. Тут він ось очки спереду, погляньте, який класний. Ну, взагалі, така милота. Вони малесенькі, малесенькі іграшки, але, але класні. Ну, і лялька. І ляльку хочу. Не знаю, ляльку буду пробувати в'язати чи ні.
Ось так. Але ось цих двох обов'язково зв'яжу. Оцього і, і зайчика. Зайчика я вже розпочала в'язати. Це пряжа Alize Angora Gold. Спиці два з половиною, але так, петельки рівніші, гляньте, все чудово виходить. Але воно, ну, більш таке, мені здається, дубовеньке виходить, і я вирішила спробувати на два сімдесят п'ять. Ну, бачите, все ж таки більший виходить. Зайчик більший. Ось так, якщо покласти, ось трішечки більший. Ну, все рівно на, на два з половиною, все рівно петельки трішки рівніші виходять. Тут взагалі щось у мене не сильно так акуратно вийшло. Ну, розпускати вже я не захотіла, я дов'яжу його, поекспериментую і оце ж, мабуть, мені потрібно, це в мене залишилось, знайшла ось таку, такі кусочки ангори і вирішила зв'язати. Тому на іграшки на ці в мене пряжі немає, і, мабуть, я все-таки Юляська буде замовляти собі пряжу, і в мене якраз буде момент замовити і собі для іграшок по моточку пряжі. Біленької мені потрібно для котика. Ось біленька, тут іде ниточка. І ось таку, ну, я не знаю, буду таку замовляти, чи, можливо, сіреньку, чи взагалі, може, якусь іншу, більш пухнастішу замовлю пряжу. Ну, буду думати. Так що ось таких, таких милих мініатюрних, мініатюрних іграшок мені захотілося пов'язати. Ну, на картинки вони дуже класні, дуже такі милі, чудові. Набивати їх дуже плотно, я так розумію, не потрібно, тому що вони, ну, вони такі повинні бути м'якесенькі, приємні, не знаю. Ну, буду пробувати в'язати, але я ж кажу, що хочу спробувати, можливо, і якусь іншу пряжу купити. Хто в'язав, можливо, дівчата, з таких іграшок, або яку ви підкажіть, яку ви пряжу купували, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, з якої краще зв'язати. Я, взагалі, я не дуже полюбляю маленькі іграшки. Мені подобаються більш, ну, більш великі. Я в'яжу великі іграшки, маленькі, мініатюрні я ну, ніколи не в'язала. Оце, оце ведмедик цей такий, що маленький. А так, і то він, я не скажу, що він маленький. Це, здається, пряжа Софті, Alize Софті, да? Якщо я не помиляюся.
А це взагалі такі мініатюрні, класні. Ну, тож буду в'язати. А, в'яжу я в дві нитки. Ну, я так думаю, можна і в три в'язати, але більшими спицями, і вони будуть тоді більші. Так що ось такий спільник якраз для відпочинку буду в'язати і надихатися такими роботами. Тож вирішила я все ж таки взяти участь у цьому спільнику. Повторюся, що я в спільниках беру участь тільки в тих, які, ну, які мені підходять, які мені на даний момент, в яких мені на даний момент зручно брати участь. Я беру, вирішила взяти участь ще в одному спільнику, це «Вліто двері відчиняємо», який організувала Марійка з каналу «В'язальне асорті». В такому спільнику я ніколи участі не брала. Будемо в'язати будемо в'язати літні речі або на діток, або для себе, ну, хто що хоче. Так що ось так. Ну, ось таке моє невеличке вступне відео було. Показала вам, похвалила, що я буду в'язати, що я хочу зв'язати в цьому спільному проєкті. Тож, хто не підписаний, підписуйтесь і будете спостерігати за моїми роботами, чи вдасться мені щось зв'язати, чи вдасться щось зробити. Тож, ну, здається, все, що хотіла вам розказати. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!